Якщо я сам майже заїжджу, заїду наполовину. Так, щоб вони... Оп! О, супер! Дивіться, утопив копів. У-ху! Клас! Ай-яй-яй! Давай, газуй, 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 газуй. Коротше. Привіт усім! Розм'яли трохи кісточки, і тепер можна починати нашу наступну серію в грі GTA San Andreas. І, як не дивно, на цьому я вже покатався, я тепер збираюся зняти вам довгоочікувану серію про... Так, ти чо, чувак, чуть не збив мене. Забираю твою тачку. Ой, дівчина, перепрошую. Якщо чесно, я дуже категорично проти насильства над жінками. Е, шкода, що в цій грі воно так виходить. Мені не подобається. Тож, зараз моя мета знайти особу, яка зацікавлена в... Бідолахи бабки скрючені. Е, я шукаю особу, яка зацікавлена в е, стосунках в цій грі. О, дивіться, там зброя прихована. Зараз ми її заберемо. Забираємо зброю, якщо вона доступна. А, ні. У мене краща зброя. Не буду її міняти одна на другу. Сідаю назад в тачку. Та давай, крути кермо. Коротше, я хочу вам показати трошки про сексуальні стосунки в цій грі. Як на мене, це теж цікава штука. І зараз я шукаю те, як на англійську називають hookers, наскільки я правильно, неправильно називаю, ви мені підкажіть, тобто гачок. Жінка, яка як гачок шукає, кого підчепити. Дивіться, у нас район виявився доволі... Як це правильно сказати? Ну? <laughs> Хороше питання. Дивіться, тут можна від копів заховатися майже на кожному кроці. Багато цих зірочок, це означає, що можна від копів легко буде сховатися. Це цікаво. Давайте спробуємо в інший район переїхати.
Цікаво, оці жіночки балакають між собою, а мене не обходять. Це по-свинськи. Люди тут, бачите, протаранили, пере... переїхали. Ну, таке. Таке стається. Так, щось воно півдня гальмує. Щось з моєї тачки вже не те. Добре. Для такої серії, мабуть, треба десь не тут. О! Дивіться, зараз буде прикольна серія. Е, зараз я збираюся забрати у поліцейських їхню поліцейську тачку. І я поїхав, ну-ну-ну! Поїхав, я поїхав. Окей. Я його завалю зараз. І забираю оцю тачку. Ха-ха! Все, чувак, тепер ти від мене не дінешся нікуди. Оп. На. Так, так, так. Оце вже цікаві розваги починаються. Так, там у нас море чи щось таке. Ні. Іди гуляй. Все, тікаємо тепер. О, слухайте, а що це? А, я взяв ще й завдання по ходу поліцейське. Коротше, завдання поліцейське полягає в тому, щоб е, вбити цього. А, вбити, як це називається? А, злочинця. О, зараз я спихнув в, в... Супер, давай, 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 йди, йди, йди. Я тебе зараз пихнув. Коротше, ці поліцейські насправді дуже люблять дуже таранити, так, з потужною силою, я б сказав. І зараз я хочу їх виманити сюди, вони зараз розженуться. І я трошки підгазую чи підгальмую і втічу таким чином від них. Слухайте, а насправді можна було б виконати поліцейську місію, того що я бачив там зірочки, які дозволять мені втікти від поліції. Так, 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 давай, давай, давай. Оп. Супер, летіть, летіть, летіть в ту калюжу. Коротше, я не можу їх змусити промазати. Якщо я сам майже заїжджу, заїду наполовину. Так, щоб вони... Оп! О, супер, дивіться, утопив копів. У-ху, клас! Ай-яй-яй! Давай, газуй, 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 газуй. Коротше, цю тачку я теж втопив. М-м- Коротше, він намагається мене... Того. А, дивіться, він втопився тільки що. Оце прикол. Оце реальний прикол. Коротше, та, е, поліцейська місія обернулася зовсім неочікуваними поворотами. Зараз я... Цю тачку я теж втопив. М-м. Коротше, він намагається мене... Того. А, дивіться, він втопився тільки що. Оце прикол. Оце реальний прикол. Коротше, та, е, поліцейська місія обернулася зовсім неочікуваними поворотами. Зараз я спробую залізти в цю тачку, якщо це ще можливо. Ні, вже неможливо. Там медузи якісь. Коротше, якщо чесно, я хотів би збити гвинтокрил, але я переживаю, що доки я цього гвинтокрила доживу. Так, воно ще одні копи. Все, вони вже від мене відчепилися. Оця тачка вже не виїде звідси, я вже так зрозумів. Угу. Мені треба або їх зараз знищувати, цих копів.
There he is. Somebody shoot him.
Цього чувака. Давай, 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 врубаємо.
You should have played nice.
Все, я зрозумів. Зараз за мною вже почнеться нормальна погоня. Угу. Так, я беру, кидаю і натискаю підривник. Тепер, <laughs> тепер я розстрілюю цих чувачків. Давай, останнє життя залишилося. Коротше, хтось по мені лупить, а я не бачу звідки. Оп. Зачавили, просто зачавили. Не треба було навіть гелікоптер викликати. Все, труба. До побачення. Дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто були з нами, і зустрінемось вже в наступному відео. Всіх обійняв, припиняв і всім пока.